Доброго ранку, діти маленькі! Хай сяють посмішки ваші гарненькі. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це лялька Марічка.
Доброго ранку, діти! Сьогодні я принесла вам казочку і хочу, щоб ви були її героями.
Ви згодні, малята? Тоді давайте разом з вами перетворимося на героїв казки.
Слухайте уважно, діти. Казочка наша починається. Уночі всі діти спали у своїх будиночках. Вранці прокинулось сонечко, а разом з ним і діти. А що ми робимо зранку, малята?
Як раненько я встаю, то багато справ роблю. Личенько своє умию, вушка, очі, носик, шию. Одягнуся, причешуся та усім я посміхнуся.
Так, спочатку потрібно вмитися. А що потрібно для вмивання? Вірно, для вмивання потрібне мило, рушник.
А ще потрібна водичка. Але де ж взяти водичку?
Діти покликали свою подружку Краплинку.
А ось і краплинка.
Краплинка покликала всіх своїх сестричок. Вони всі разом зібралися та перетворилися на водичку.
Так, діти, краплинка принесла нам водичку. Давайте послухаємо її пісеньку.
Вирішили діти теж вивчити пісеньку водички і заспівали. Потім діти весело вмивалися і промовляли віршик. Хлюп-хлюп, водиченька, хлюп-хлюп на личенько, і на ручки, і на ніжки, хлюп-хлюп, хлюп.
Хлюп-хлюп, водиченька,
А коли діти вмилися, то пішли робити зарядку та снідати. Ось і закінчилася наша казочка.
Дуже гарна казочка, Марічка. А вам, малята, сподобалася казочка? Діти, а як ви гадаєте, чи потрібно зранку вмиватися та робити зарядку? Так. А для чого ми вмиваємося та робимо зарядку? Щоб бути здоровими, молодці, діти!
Малята, які ви розумнички! А сьогодні нам вже прийшов час прощатися. До побачення!
До нових зустрічей! Бувайте!